Пане Сергію, хотілося б розпочати, звісно, що з теми Запорізької атомної електростанції, тому що там з'являється інформація про те, що нібито Росія готова покинути територію окупованої ЗАЕС в обмін на безперебійний транзит нафти і газу через Україну. Про це пише видання «Медуза». І тут питання в тому, насправді, чи можуть вони продовжувати там втримувати свої позиції, чи не можуть, тікають і паралельно із цим намагаються про щось домовитися, щось собі вибити.
Ну, Росія завжди займалась шантажем, причому політичним, і це вже не одне сторіччя. Наразі ми бачимо знов-таки ж такий яскравий приклад шантажу, аби під шумок вибити собі певні преференції цієї війни, яку вони програють. Тому моя позиція полягає в тому, що ніяких перемовин з Російською Федерацією не може бути, поки ми не дійшли до державного кордону, включаючи в Керченській затоці, не звільнили Керч, Севастополь, Сімферополь, Ялту. Тому ніяких перемовин з ворогом не може бути. Те, що вони намагаються за рахунок цього тиску досягнути своїх якихось там бажань, це показує якраз їхню слабість. Тому їхнє бажання не відповідає нашим сподіванням і нашим надіям на майбутнє.
Абсолютно, і вашу позицію по перемовинам підтримують більшість, якщо не всі українці, я так думаю, але тут питання в тому, що зараз же ж намагаються все ж таки спробувати всадити Україну за стіл перемовин, а намагається хто? В Туреччині, зокрема, глава МЗС Туреччини заявив про те, що вони вважають, що деякі країни Заходу не зацікавлені у врегулюванні української кризи, це цитата, він так і сказав, і їм, мовляв, слід переконувати Україну сісти за стіл перемовин з Росією. Як ви думаєте, чи вдасться реалізувати їм цей план? І насправді, чи справді Захід хоче і наполягатиме на перемовинах?
Дивіться, кожна країна, яка заявляє такі речі, Туреччина, потім Німеччина, Франція, вони намагаються досягнути своїх певних преференцій в цьому процесі, і їх цікавить в першу чергу їхні інтереси, і ніяких інших інтересів в них немає. Давайте чітко дивитися, що проблеми України цікавлять тільки Україну. Всі інші можуть робити вигляд, що є зацікавленість, є стурбованість, є занепокоєність. Але в цілому я чітко знаю, хто є безпосередньо чіткими ворогами Російської Федерації. Це Польща, країни Балтії, які розуміють, що Наступними можуть бути вони в разі успіху Російської Федерації, тому вони нас так активно підтримують. І вони мають історичний досвід не одного сторіччя, що таке російська окупація. Наступна така потужна країна, яка сприймає Росію в існуючому стані, це Об'єднане Королівство Велика Британія та Північна Ірландія. Це чітко зрозуміло. Ну і в подальшому це Японія, Канада. Це якраз ті країни, що нас підтримують. Сполучені Штати. Сполучені Штати, можливо, не в такому обсязі, як би нам хотілося, але між тим вони нас підтримують. Всі інші країни зацікавлені в досягненні своїх інтересів, в першу чергу економічних. Ми ж розуміємо, що санкції, які б'ють по Росії, так само відбиваються на бюджеті і на заробітку громадян тих країн, які раніше активно співпрацювали з Росією. А це і Франція, а це і Німеччина, а це і Угорщина, і багато-багато країн Європи, які безпосередньо на цьому заробляли і мали достатньо непоганий бізнес. Цього бізнесу зараз немає, і вони хочуть все повернути. Вони стомилися від нашої війни, особливо не приймаючи участь в ній. Тому вони намагаються підштовхнути наше керівництво до таких, умовно кажучи, перемовин. Ну а Туреччина взагалі намагання створити великий такий потужний тюркський каганат, називаємо це так, проводить політику володарювання на Сході, на Ближньому Сході, на Середньому Сході, і в неї такі потужні плани щодо підтримки, і вона вже давно підтримує той же самий Казахстан, той же самий Узбекистан, Туркменістан. І вона в подальшому хоче нарощувати свої зусилля, і всі мусульманські народи Російської Федерації їй цікаві, і їхні діти з задоволенням приїжджають відпочивати і навчатися в Туреччину і підтримують. Плюс, давайте чітко зрозуміємо, що кількість кримських татар в Криму і кримських татар безпосередньо в самій Туреччині, ну, вона в 10 разів більше в Туреччині. Тому потужне кримсько-татарське таке лобі, яке мають навіть в парламенті турецькому, також грає на цю користь. Тому наразі з нашими проблемами залишаємось в повному обсязі тільки сам на сам ми, і є певна допомога від певних країн, які нам допомагають. Але в цілому всі інші, ті, що розповідають стурбованість, занепокоєність інші, мають тільки суто свої геополітичні інтереси в інтересах власних країн.
Першою з країн друзів України ви назвали Польщу, і цього тижня була заява в польському Міноборони. Вони оцінили ризик війни з участю поляків як дуже високий. Як ви думаєте, наскільки справедливим може бути таке твердження, наскільки високою є ймовірність участі поляків у війні?
Наразі Польща, звичайно, робить такі перестороги, готує свої збройні сили. Вона, до речі, до війни з Росією почала готуватися значно раніше, ніж ми, і багато досягла всьому, особливо що стосується розвитку сил територіальної оборони Польщі. І величезні гроші вклали. Це не так, як ми роздавали зброю, як дрова в перший день війни і розповідали, що у нас все добре, і що ніякої війни не буде, за день до того нам всі казали. Керівники наші. Поляки чітко дивляться, що є загроза, а з урахуванням Калінінградської області, яка безпосередньо напічкана російськими військами, вони розуміють, що це може такий бути потужний удар, якщо буде прийнято політичне рішення керівництвом Російської Федерації. Якщо, слово «якщо» на війні часто буває таке, знаєте, кожен розвідник завжди каже, ймовірним характером дії противника може бути. Він двічі підкреслює, що він прогнозує, але не гарантує. Так само і поляки чітко розуміють, що на війні краще розрахувати найгірші варіанти і бути до них готові, ніж потім розповідати, що в травні будуть шашлики, як у нас казали, і потім казали, що напали раптово і несподівано. Тому позицію поляків я розумію, абсолютно підтримую з точки зору військового і політичного керівництва країни.
От і ви говорите про те, що насправді Росія вирішуватиме, так, куди йтиме, спробуватиме це робити, якщо Росія там нападе або розширить цей конфлікт, цю війну. Чи піде на це Росія, на вашу думку?
Дивіться, кількісного складу Російської Федерації достатньо, аби ще призвати не тільки 300 тисяч, про які нам розповідали наші засоби масової інформації, що 300 тисяч алкашів. З 300 тисяч алкашів, умовно кажучи, можна вибрати за рахунок штучного такого воєнного відбору, залишиться 50 тисяч добре підготовлених, навчених і мотивованих воїнів. Тому не треба не зневажати і не недооцінювати ворога. Так само і вони ще можуть 300 тисяч призвати, ще 300 тисяч призвати. От таким чином їхні людські ресурси дозволяють. Ми не кажемо поки що про якість, ми розмовляємо про кількість. А що стосується там сучасної і несучасної техніки, які нам також розповідали, що та, у них там старі танки, у них там Т-62, слава Богу, хоч не Т-55. Але між тим, щоб підбити кожен танк, ми мусимо мати підготовленого, навченого, озброєного українця. І їх також треба готувати. Ось в чому питання. Тому вони спроможні. Чи потягнуть вони війну на два фронти? Скоріше всього, ні. Але між тим, якщо гра піде ва-банк, а Путін може грати ва-банк, у нього З урахуванням його ГБшних таких нахилів, він може такі речі робити. Він, навіть накопичуючи війська на польському кордоні, може шантажувати НАТО і лякати війною. НАТО, подивіться, ми реально розуміємо, що НАТО боїться війни. Воно боїться війни з Росією, бо НАТО вже відвикло воювати. Європа під час Другої світової війни особливо там і не воювала. Можна згадати тільки спротив, потужний спротив поляків, які протрималися трошки менше місяця. Франція, яка капітулювала через місяць, всі інші капітулювали достатньо швидко. Тому для нас треба розуміти, що Європа не хоче воювати, і будь-який шантаж Російської Федерації вони сприймають достатньо серйозно, і це доводить їх до такої тихої політичної істерики. І вони чітко поставилися за мету: ми краще відкупимось, ми краще пожертвуємо будь-якими іншими країнами, включаючи нашу країну, але ми не допустимо війни з Росією.